Один.
Всім привіт, друзі!
І сьогодні ми зробили хаус для Емо. Е.
Ходімо, вийдемо на вулицю, тому що тут дуже багато гірлянди і, і підписчики не зможуть подивитися наші скіни. Ось це мій скін, як вам? Дивіться, яка в мене походка.
Бім-бам. І ось мій крінжовий скін.
Це точно що. <clears throat> Він не знає, як робити скіни Ема.
Друзі,
Я йому допомагала його робити, або е, я, с- якщо б я йому до- не допомогла, то він би взагалі зробив не Емо, а якогось не, странного, некрасивого хлопчика. Або дівчинку.
друзі, кстати, з Новим роком.
Так, з Новим роком, зараз час ночі, і ми не спимо. Крінж.
Да, смотрите, вот, вот.
Кринж.
Час ночи, сорок три минуты, вот я вам время показываю.
Коля, ходімо.
Погнали! <coughs>
А давай закриємо двері і залишимо їх на вулицю. Це буде смішно.
Та ну ні.
Чи в них сусіди є?
У них диван. Вони нам сейчас отомстят.
Ого, тут, походу, комусь плохо, і він умер. Ось дивися, ж хтось кружиться. У когось тут земля в ілюмінаторі.
<laughs> Що це за слова? Крінжові.
Це українське, якщо що.
<laughs> Я взорву ракету, бомбу, петарду.
У нас взагалі тут ха...
Короче, давай.
наст... настоящий хаос. У нас тут якийсь треш. Теле... те- Тележки тут, дивани, бомби взриваються. Це просто ужас один.
І ми сейчас всі этим будем, будемо займатися.
Я бомбу взорвала.
Ти, а пошли, а пішли за диваном. Диван більше всього і ф- ефективніше.
Ні, давайте краще всі пограємо в правда чи действие.
Ок, дав... Не, давай сначала с теле... Давай сначала на тележке побал... подурачимся і потім в правда или действие.
Ні. Давай краще в правда чи действие, а потім на тележці.
Добре, так ти пишеш, тому що мені лінь.
Добре, ось я написала.
Крінж.
Сідай біля мене.
Пишу я. Зараз почекай, почекай.
Сідай швидко.
Я буду казати. Так.
Але що? А куди ця девочка нищебродка пішла?
Правда чи дій? Микола, правда чи действие?
Дей- Действие.
Добре. Зараз тобі напишу, що ти должен зробити.
Покакать. Але ти написала. Короче, я буду гратися з тележкою.
Короче, скажи, що ти любиш Єву, яка в хаосі.
Нет.
Добре, зараз тобі напишу щось друге.
Ок, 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 ок.
Ні, я тобі щось друге придумаю, краще не треба.
Нет, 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 нет.
Давай тобі напишу. Так що ти будеш робити?
Все, я уже написал, где это Ева, блин.
Постав, постав вот эти вот е, і, е, і, е.
Я на, я на английском напишу.
I, якщо що, люблю на англійській мові, це I love you.
Что? Куда все вышли?
А ти, а ти знаєш, що ми вдвоєм в хаосі всі вийшли?
В смысле? Що вони написали?
Походу, в нас буде дуже коротке відео.
І... А, вони на вулицю вийшли. А, це ти.
Микола, я до тебе в дім.
Тоді ми будемо йти за диваном.
Тут, тут його нема.
Пішли за диваном. За диваном.
А скільки відео йде?
А я откуда знаю? Пішли.
Коля спать буде лягати.
Хоп. Всім пока. А я не буду.
Пока, ще в мене телефон сідав. Все, давай пока, всім пока, підписуйтесь.